Мої вітання, це Вел, ти на каналі Велмуві, і сьогодні ми відправимось в Швецію, пограємось з привидом і дізнаємось, які правдиві події стоять за фільмом жахів. Тож готуй смаколики, це фільм «Потойбіччя». Приємного перегляду. Мої вітання, це Вел, ти на каналі Велмуві. Тож давненько у нас не було no-name фільмів, ну, окрім «Потяга смерті», але то, ну, жах взагалі. Фільм у нас називається «Потойбіччя», хоча англійською його назвали The Evil Next Door, що перекладається як «Зло по сусідству» або «Злий сусід». А враховуючи, що цей фільм шведський, назва його взагалі перекладається як «Інша сторона». І враховуючи, що кожен ринок називає фільм так, як хоче, вочевидь, вперше похвалю подібну адаптацію українською мовою, бо чудова гра слів. Бо потойбіччя, по той бік, інша сторона. При тому ще є такий моторошний фльор. Коротше, я думаю, мою думку зрозуміло. Також на одному з постерів можна побачити подібні написи: «За мотивами реальних подій» і «Аби врятувати живих, треба проникнути у світ мертвих». От про другий надпис взагалі забудь, він тут ні в хлів, ні під плінтус взагалі. А от з першим цікавіше. Справа в тому, що фільм цей навіть на початку каже, що він заснований на реальних подіях. І реальну історію я розкажу ближче до кінця цього огляду, щоб можна було порівняти те, що нам показують в фільмі, і сюжет, і реальні загадкові події. А поки каст. Так як це шведське кіно, то багато акторів я особисто не знав. Бо більша частина з них це або актори чи акторки театру, або місцевих телесеріалів. Хоч і не без цікавих відкриттів. Наприклад, один з головних героїв <laughs> Лінус Карл Хендрік Вальгрен. І хоча він багато грає в театрах. Він протягом декількох літніх сезонів грав у театрі Фредеріксдальстеатрен у Гельсінгборзі разом з Євою Гунілою Йоханссон Рідберг. <laughs> Ти навіть не уявляєш, скільки дублів пішло на те, щоб це промовити. Єва – це, наскільки я зрозумів, доволі відома в Швеції акторка, комікеса, театральна режисерка, співачка, клоунеса, і це професія не образа, танцівниця і хореограф. Як мінімум, повага за таку кількість регалій. Лінус також озвучував багато. При тому доволі відомих персонажів. Наприклад, він озвучував покемона Мяута та майже в усіх мультиках про покемонів. Також він Елвін із Елвін і Бурундуки в усіх частинах. Коротше, його голос можна почути в відомих картинах, якщо дивитися їх в оригіналі. Друга головна героїня Та відверто майже ні в чому цікавому не грала. Далі, фільм не був суперпопулярний по світу. В США і Канаді він зібрав 1010 доларів, а взагалом у світовому прокаті 1,4 мільйона доларів. І хоча на тому самому IMDb у нього рейтинг 5,2 з 10, він має нагороду і 3 номінації. Номінації за найкращі візуальні ефекти, кращий дизайн костюмів і кращий макіяж. І у мене особисто є відчуття, що це всі три номінації через одного персонажа. Потім зрозумієш кого. Але переміг фільм в номінації «Найкращий звук», як не дивно. Та й власне все. Більше нічого цікавого немає. Майже.
Я поясню тобі, чому ти тут. Ти знаєш щось важливе. Що саме ти сказати не можеш, але відчуваєш. Все життя ти відчував, що щось з цим світом не так. Це відчуття і привело тебе до мене. Ти здогадуєшся, що я маю на увазі?
Дата-аналітика.
Ти хочеш знати, що це? Дата-аналітика скрізь, вона навколо нас, навіть зараз у цій кімнаті. Ти її відчуваєш, ідучи на роботу, купуючи смаколики, дивлячись це відео. Але є й те, що від тебе приховують.
Що саме?
Знання про дата-аналітику. На жаль, важко пояснити, що таке дата-аналітика.
Почекай, а GoIT?
Що?
Ну, в центрі сучасних професій GoIT є безкоштовний інтенсив з дата-аналітики. Дата-аналітика наразі одна з найперспективніших професій у світі з високими зарплатами. А головне – це величезне розмаїття сфер, де можна працювати. IT, бізнес і маркетинг, фінанси, банківська сфера, медицина та фармацевтика, транспорт і логістика, сили оборони та військові технології. А головне, працювати можна не виходячи із дому. А на інтенсиві від GoIT можна познайомитись з цією професією абсолютно безкоштовно. Всього за 4 дні можна отримати досвід роботи з реальними даними та написати свій перший код для їх аналізу. Формат навчання, онлайн-лекції, практичні завдання та спілкування у чаті однодумців. А у фіналі розіграш 5-місячного курсу з дата-аналітики серед учасників. Бо аналітики не просто потрібні зараз, їхня роль тільки зростатиме, адже кількість даних у світі подвоюється кожні кілька років. А такі безкоштовні курси – класна можливість спробувати свої сили без фінансових ризиків. Потрібен тільки час та бажання.
А на що ми тоді тут зібрались?
І я не знаю, бо в описі і в закріпленому коментарі до цього відео є посилання, за яким ти можеш перейти і зареєструватися на свій інтенсив з дата-аналітики.
А, тю, а я вже підготував оці дві таблетки.
Та ні, на що? А почекай, у тебе там барбариска?
Ага, червона оця. А оця синенька — це ментолова.
Барбариску сюди давай.
А ми переходимо до сюжету фільму. А починається фільм з надпису.
Засновано на реальних подіях.
Далі ми бачимо жінку, яка в страху без світла ходить по будинку і кличе дитину на ім'я.
Ким?
Жінка намагається відкрити двері, але у неї не виходить. Потім двері відчиняються, але в кімнаті вже нікого немає. Ну і кадр будинку.
Потойбіччя.
Переносимось до сім'ї в машині. Це головні герої. Це Ширін, це Фредерік, а це син Фредеріка Лукас. Вони приїжджають в новий будинок. Було б дуже дивно, якби не в той самий, який ми побачили на початку фільму. І поки вони зупиняються на АЗС, Лукас серйозно розмовляє з Ширін.
Якщо ви з татком купите дім, ти станеш моєю новою мамою.
Дівчина не знає, що відповісти, тому Лукас каже:
Отже, ти теж помреш.
"Дитиночка, а може, трохи профільтруємо базаратор свій?" Але окрім жартів, Лукас каже це не просто так. Його мама, вона ж дружина Фредеріка, на жаль, померла. Тому Лукас, як і будь-яка адекватна дитина, задає щирі і правдиві питання. Тож вони приїздять до того самого будинку і зустрічають ріелтора. І ми можемо бачити, що це дім дуплекс. Ну, тобто два будинки з'єднані, отак у них є спільна стіна. Але друга половина покинута. І вже при вході малий дивно себе поводиться, бо по відчуттях він щось бачить, чого не бачать інші. Ну що двері самі відкриваються і чути дитячий сміх. І можу судити тільки по собі, але якби я в дитинстві почув дитячий сміх у порожньому будинку і двері б самі відкривалися, я б вже біг би до батьків і кричав, що треба звідси валити. Зараз би, напевно, лишився із цікавості, а в дитинстві би воно усе куди подалі. Особливо після того, як відкрилися б двері в шафу і. Також ми бачимо малого в кутку, але весь цей цирк перериває Фредерік і Ширін. Лукас каже: Хоча правильно було б сказати: тут двері самі відчиняються, страшні якісь звуки, сміх дітей, куди ви мене взагалі привезли?
Тут живе дитина.
А батьки тоді такі: ти теж давай багато не тренди, цей будинок коштує херню. Якщо тут є привиди, хай скидаються на комуналку. Ну і бачимо на двері намітки на зріст дитини на ім'я Кім. Це та дитина, яку утягнули на початку фільму. Або хтось з BTS. Коротше, вирішено, будинок купують.
26 вересня 2014 року. П'ятниця.
Всі вивантажуються, а Ширін бачить фотографію колишньої дружини Фредеріка. Є невелике відчуття, що це фотошоп, але це нас не має збивати від жахливої хвороби покійної мами. Також Ширін знаходить двері на горище, забите дошками. Ти вже можеш рахувати в коментарях кількість дзвіночків, що звідси треба тікати. Ширін відколупує дошки і бачить, що Лукас дивно втикає на це.
Плюс один дзвіночок, але Ширін дивиться на горище, і там ми бачимо довгий шлях до іншого люку, а саме до сусіднього будинку. Тим не менш, чоловік розповідає, що йому запропонували роботу, і він буде вдома тільки на вихідних, а значить, за малим треба слідкувати Ширін. Та каже, що все буде окей, на тому і вирішили. Пізніше і малому це розповідають. І той просить заспівати мамину пісню.
Як я радію, що в мене є ти.
Як я радію, що в мене є ти.
Ширін від цього дискомфортно.
5 жовтня 2014 року. Неділя.
Батя збирається на ту роботу відрядження, а малий грається на якомусь дуже крутому, відверто кажучи, триколісному екскаваторі. Я в дитинстві вбив би за такий. І до нього котиться м'ячик із дірки до сусіднього будинку. Малого, вочевидь, не вчили правилам безпеки на вулиці, тому він грається з цим м'ячем і повзе туди. Але це не сюжет для трукрайму, тому малий просто страшно дивиться в вікно. Пізніше Ширін збирає крісло і чує...
Я хочу погратися. Ні, я не злякався. Його зараз немає. Ні, я один.
А, то просто дитина зі стінами розмовляє. Нічого взагалі переживати.
Ти там живеш?
Малий просить Ширін спати з нею, вона каже, що ніхріна, треба дитині спати в своїй кімнаті.
Ширін, а мертвий може повернутися назад.
Ну, це вже не дзвіночок, це прям дзвін, що тут якесь лайно відбувається.
Дехто вірить, що існує життя після смерті.
Може мертвий повернутися сюди?
І давай так, знову окрім жартів, питання абсолютно нормальне і важливо дитині відповідати на ці питання, особливо враховуючи, що у нього мама померла.
Ти говориш про маму?
Ні.
А, тоді задавай ці питання хоча б не вночі. Будь ласка. Ширін дзвонить Фредеріку і каже, що їй важкувато трохи.
7 жовтня 2014 року. Вівторок.
Нам показують знову будинок, і я тепер не здивований, що другу половину будинку ніхто не хоче купувати. Воно ж буквально виглядає як місце, де живе привид. Ширін чує стук, і вона розуміє, що це з-за стінки звуки. Але її відволікає дзвінок, бо вона забула забрати Лукаса зі школи. Вчителька каже, що малий в школі розповідає про нового друга, який живе поруч. Ну і хто б сумнівався в тому, що він ще й малює страшну картинку. Весь фільм – це буквально набір прийомів, типових для фільмів жахів. Вечір. Лукас просить погратися, але Ширін каже, щоб той йшов спати.
Агов,
Вона шукає дитину під ліжком, бо він там хіхікає, але він виявляється...
Що?
ти налякав мене.
Я клянусь, вже можна розробляти горор-бінго. В цьому фільмі є все. Ширін дочитує малому казку, і той просить заспівати йому пісню мами. Та Відмовляється.
9 жовтня 2014 року. Четвер.
Діти граються на майданчику, але не Лукас. Знову в будинку. Малий рахує, як при грі в хованки. А коли Шерін питає, що він робить, той вмикає Морозенко Петровича і не розповідає. Шерін каже, що по сусідству хлопчика немає. Малий каже, що він там є і вони грають.
А ти заважаєш. Ти мені не мама.
Їй, звісно, боляче, тому вона йде. А малий грається. І двері на горище відчиняються. Малий, звісно, туди лізе і бачить. Шерін його знаходить і каже:
Просто двері зачинилися.
А малий міг би і розповісти, що він бачив. Шерін вкладає Лукаса спати. До речі, протягом фільму у мене є чітке відчуття, що я не розумію, за вікном ніч чи день. Шерін знову чує стукіт за стіною. Ну і звісно, ніхто не сумнівався, що вона стукає сама, а у відповідь чує:
Це демон.
А, тепер ти розповісти щось захотів. Дякую, вже не треба. Вони виходять на вулицю і заглядають у сусідній будинок. Пізніше вже поліція тусується і приїздить Фредерік. Поліція каже, що жодних ознак проникнення немає.
Знаєте, ми стукали, ніхто не відповів.
А, ну тоді все ок, вибачте. Гарного дня, сорян. Пока. Подумаєш, двоє свідків, як там дивні звуки якісь і бігала дитина. Ви ж постукали. Коротше, поліція каже, що нічого не може з цим зробити, а Фредерік каже Шерін, що Лукас змерз і його треба було вдягнути. Також вже в домі він заспокоює Шерін тим, що нічого немає і їй все здалося. Наступний день. Фредерік бере вихідний і тусується вдома, а ввечері співають ту пісеньку. Наступний день вихідний. І всі тусуються на суботнику. А під час small talk між новими сусідами Шерін розповідає, що у минулих мешканців їхнього будинку зникла дитина. Якби горор Бінго все-таки існував би, ми вже перемогли.
13 жовтня 2014 року. Понеділок.
Фредерік знову поїхав на роботу. Шерін вирішує поставити радіоняню в кімнату малого, щоб, якщо що, побачити, що там відбувається. І не відкладає на потім, а одразу щось бачить, а конкретно дитину. В кімнаті, звісно, нікого немає. Малий знову позаду, знову нікого. Вечір. Шерін кладе спати Лукаса з собою, а ми чуємо.
Прокидайся.
Шерін встає, але Лукас спить поряд. Дівчина йде перевіряти.
Будь ласка, допоможи.
Вона, звісно, лізе на горище, щоб подивитись. До речі, просто швидко нагадую, що фільм на реальних подіях. Шерін залазить по горищу в сусідній будинок і шастає по ньому, поки позаду хтось повзає. Також чути крики.
Ширін тікає до Лукаса, двері відчиняються, і ми бачимо діру в підлозі.
Він хотів забрати мене.
14 жовтня 2014 року. Вівторок.
У Фредеріка і Ширін серйозна розмова. Він не вірить їй.
Чому ти лишила Лукаса самого? Хтось вдерся в дім і схопив.
Так а може поліцію викличеш? Це не просто підозріло, це вже блимає, сука, червоним. І поки батя з сином, Ширін гуглить історії цього будинку.
Зникла шестирічна дитина.
Потім щось знаходить в папірцях своїх і збирається кудись. Поки чути, що Фредерік допитує Лукаса, хто його скривдив. І так, в цих підозрах є логіка. Якби не малесеньке але. Сама Ширін весь час кричить, що тут хтось лазить. І ти сам казав, що хтось заліз в будинок, поки дівчина була в сусідньому будинку. Тим не менш, Ширин приїздить до минулого власника будинку. Каже, що у них дивні події і свавілля паранормальщини, і це якось пов'язано із зниклою дитиною минулих власників. Дядько каже, що не треба в це вірити, і проблема була в його дружині, яка була дуже хвора і марила про щось дивне у сусідньому будинку. Ще один. У тебе зникла дитина після цього. Я все розумію, але є презумпція. Навряд чи є якісь докази, що це зробила його дружина. І хуй з ним, ти не віриш в демонів. Але це треба розслідувати. Як мінімум, до тебе приїздить ще одна людина і каже, що у них те саме відбувається. Це підозріло. Поліція теж молодці. У них був випадок в минулому в цьому домі. Зараз все повторюється, а вони такі: ми нічого не можемо зробити. Ми постукали, вони не відкрили. Коротше, Ширін пише номер телефону і просить, щоб його дружина подзвонила. Пізніше вже вдома Ширін розповідає Фредеріку про минулих власників і схожу історію. Фредерік каже, що піде зі своєї роботи, але йому треба закінчити дещо, тому він повернеться завтра. От така реакція у батька, коли ти чуєш, що це не твоя дівчина, а прецеденти були раніше. Чомусь, до речі, поставити камери по будинку ніхто навіть не думає. Або згадати про радіоняню. Вона і так вже є. Вона працювала. Ширін питає у Лукаса про хлопчика Кіма, а конкретно чого він хоче.
Він хоче погратися, і він дуже милий, але він боїться демона, і він не хоче, щоб демон забрав мене.
І поки Ширін заспокоює малого, я відзначу крутий Мьольнір, я теж собі такий хочу. Дівчина забиває назад горище. Ніч. Малий спить в ліжку Ширін. Ширін його стереже. Вона йде перевіряти, а це виявляються звуки з горища. Ширін з малим в кімнаті чують кроки. І мені здається, що це клікер з Last of Us, просто не шуміть і він піде. Ширін не слухається і відкриває двері з молотком в руках. В коридорі нікого.
Будь ласка,
Лишайся тут.
Ця теж. Купу разів вона лишала малого самого і йшла від нього, і з ним щось траплялося. Невже, блядь, ніякого паттерну не прослідковується? Шерін іде з молотком по квартирі, сука, да покажіть, де в цій хаті вмикається світло. Реально. Задовбали. Весь фільм ходять і в темряву вглядаються, блядь. Коротше, вона чує плач в тіні під стільцем.
Він уже.
Поки Лукас в кімнаті. Перше похвалю, скрімер в цьому фільмі виглядає моторошно. Коротше, як ми і вангували, поки Шерін млясім трясім з привидами, Лукас оре, бо його тягнуть на горище, але дівчина його рятує. Лікарня. Фредерік злий приходить, забирає малого і звинувачує Шерін. Лукас, до речі, взагалі ніяк не планує допомагати жінці, що його рятує, гімно мале. Мовчить.
15 жовтня 2014 року. Середа.
Фредерік злий. Шерін зібрала речі, бо чоловік проганяє її з дому і не пускає поговорити з Лукасом.
Ти його лякаєш.
Знаю, це божевілля, але.
Ні, насправді це ти божевільна.
Коротше, він каже, що це Шерін його кривдила весь час. Дівчина за дверима плачеть. І тут їй дзвонить мама дитини, яка там зникла раніше.
Вітаю. Заходьте.
Походу, це ще й політична драма, бо у них явно на державному рівні хтось заборонив вмикати світло в будинках. Зате на вулиці строячить світло, дай Боже. Тим не менш, Шерін у цієї жіночки. Вони спілкуються, і тут вперше нарешті цікавий сюжетний поворот.
У тому будинку щось таке є, і воно забрало мою доньку.
Коротше, Кім – це не пацан, який там бігає і привидом верещить по хаті. Це дівчинка. Вона і зникла. Цікаво, що коли Шерін тоді читала статті на цю тему, то вона читала тільки заголовки, де було сказано «дитина». І тут або треба, може, пролиснути нижче і почитати статтю повністю, і там було б щось сказано, або журналісти так написали, що ця стаття не допоможе знайти дитину взагалі.
Хто ж тоді той хлопчик?
Він забирає дітей.
Окей, згоден. Твіст прикольний. Переносимось до будинку. Знову чути звуки. Батя поки дивиться телек. Шерін терміново приїздить, але Фредерік її не пускає. Хлопчик дивиться на горище, до нього прикатує м'ячик. Ну ось це знову ж таки прикольно виглядає. Малий кричить, дорослі біжать за ним. Ні, Фредерік, ти можеш не бігти. Тож все Шерін. Переживати нічого, ти ж її вигнав. Фредерік повзе за малим, бачить привида малого і падає у сусідній будинок. Шерін більш обережно перелазить, біжить прямо до тієї дірки, прищемляє руку, але заходить в ту кімнату і...
Ну, ти героїня, звичайно, але прямо так стрибати не треба. Ти ж не знаєш, що там всередині. Зі зламаними ногами важче рятувати дитину. Коротше, вона повзає під будинком. Позаду ця хуятіна. А ще під будинком так тече все, що є відчуття, що купили вони його в близькому до аварійного стану. Скрімер. Ширін тікає. До неї повзе цей демон. Повзе він довго, тому Ширін згадує втечу Шоушенка, щось копає і встигає вилізти крізь дірку. Тільки постеру Ріти Гейворт не вистачало. Але дівчину затягують назад без телефона і ліхтарика. Пізніше Ширін прокидається і бачить, як Лукаса гладить по голові хлопчик-демон. Дівчина каже, щоб не чіпав малого. Той хоче тікає, але каже, що не віддасть дитину, і перетворюється на покійну маму Лукаса. Потім знову на цього монстра. Ширін набирається сміливості, кричить на демона.
Він мій!
І демон тікає в темряву. Дівчина бере хлопчика і починає співати йому пісню, яку співала йому мама. Любов перемагає. Лукас прокидається.
Я знав, що ти прийдеш забрати мене.
А раніше чо мовчав, коли батя газлайтив Ширін? Коротше, вони виходять на вулицю. Пізніше до них, не поспішаючи, приходить Фредерік. І коли дитину врятували, то тепер є серйозна розмова до Фредеріка. По-перше, він має купити Ширін телефон, бо той вона загубила. По-друге, джинси, бо після лазання рачки по підземеллю їх тепер не відіпреш. По-третє, сильно передивитись довіру в цих стосунках. Коротше, кінець фільму. Перед тим, як зробити висновки по фільму, я маю ще раз нагадати, що це...
Засновано на реальних подіях.
І ми, звичайно, розуміємо, що все не було так само, все прикрашено для драматичного ефекту. Як це було в «Закляттях», наприклад, чи в фільмах про Амітівіль. Так, привидів не було, але скоювалися реальні вбивства, чи як мінімум шахрайства. А про випадок в нашому фільмі майже нічого. Я почав шукати, поки не знайшов інтерв'ю з режисерами цього фільму. І ось що вони сказали.
Ми хотіли зняти фільм жахів і зв'язалися з родиною, яка жила на півночі Швеції. Кілька років тому у них стався дуже-дуже поганий і страшний випадок. Тож натхнення прийшло з їхнього досвіду. Це трохи шокувало мене та Оскара, бо ми насправді не віримо в привидів чи щось подібне. Але ми були трохи шоковані тим, що вони виглядали як звичайні люди, які жили своїм звичайним життям і переживали цей справді божевільний і страшний досвід.
Це майже вся історія. Якась сім'я Щось там розповіла, що їм щось там здалося. Окей. Послухаємо другу частину. Також один з режисерів спирався на власний досвід.
Я живу в дуплексі, і наші сусіди переїхали, тому інша сторона будинку стояла порожньою. Я почав чути звуки, що доносилися з порожньої сторони будинку, і кроки на сходах. Спочатку я подумав, що це мої діти спускаються, але вони спали, і я зрозумів, що хтось ходить по інший бік, по порожній стороні сходів. І так, я не отримав пояснення, але все це об'єдналося і стало потойбічним.
Ти розумієш масштаб? Якась сім'я щось там розповіла. А ще режисер чув, як із порожнього будинку доносяться звуки, що, о боже, бувають в будь-яких будинках, не кажучи вже про покинуті. І Бог з ним, вони просто на цьому придумали фільм. Це абсолютно нормально. Але їм ще й спало на думку написати, що це засновано на реальних подіях. Причому вони ще й так на цьому наголосили, що їх про це питають в інтерв'ю. Це якби тремтіння землі назвали б на реальних подіях, бо сценарист це придумав, коли перестрибував з каміння на камінь. Про це я розповідав в огляді на тремтіння землі. Або давай грати по їх правилах. Я в дитинстві колись бачив загадкову подію. У мене поганий зір з дитинства. Окуляри я почав носити постійно вже в більш дорослому віці. Так от, коли я був малий, я стояв на краю лісу пізно ввечері, і мені здалося, що в лісі щось велике і чорне пробігло. А ще колись в зоопарку я бачив вовка. Все. Це дві абсолютно реальні історії з мого життя. Тому, якщо ти тепер знімеш фільм про перевертнів, сміливо пиши, що це засновано на реальних подіях. Тож, щодо самого фільму. Це, напевно, перший фільм жахів, в якому забагато типу страшних моментів. Якби їх було менше, то дійсно непогані скрімери працювали б краще. Бо останні 20 хвилин фільму виглядають відверто непогано. Класний візуал, цей демон, пацанюра той, звуки. Це якраз оце все те, за що фільм отримав нагороду, як я й казав. Так от, якби весь фільм не будувався на клішованих horror moments, а додав би менше, але таких, як в кінці, то це зіграло б тільки на руку цій картині. Далі, по акторській грі, операторській роботі і монтажу нічого не скажу. Все доволі звичайно, нічого сильно не привернуло увагу. Звук, грим і постановка страшних моментів. Тут непогано, але знову ж таки, майже в кінці фільму. До цього, хоч і було багато, було відчуття, що надихались закляттям і астралами. В кінці теж відчувався вайб цих фільмів, але видно, що переробили під себе. І я вважаю, що це нормально і це працювало тільки в плюс. Сю Тут взагалі все кисленько. Один сюжетний поворот про дівчинку Кім, на цьому і все. До речі, я не сильний фанат, коли все в фільмі зводиться до того, що це були видіння головного героя, і він насправді божевільний. Типу так, є класні фільми, типу «Бійцівський клуб», «Гра розуму» і подібне, я не про них, до них питань немає. А до того, коли сценарист не знає, як викрутити сюжет і позакривати дірки ідей, які він чи вона придумали, тому роблять, що це все видіння головного героя. От такий сюжетний поворот, від'їбіться від мене, я зняв щось в стилі «Острова проклятих» взагалі. Так от про що я? Якби весь фільм Фредерік не заперечував тривоги Ширін, а в кінці все-таки вийшло так, що вона реально божевільна, яка робить всякі пакості, при тому, що візуал привидів і демонів залишити, то це заграло би іншими фарбами. Або якби вони брали приклад не з фільмів «Закляття», а, наприклад, з фільму «Інші» з Ніколь Кідман, де в кінці все вирулилось в те, що в дюплексі насправді за стіною живі люди, а головні герої якраз привиди. І зробили б кадр, де страшна половина будинку міняється на нормальну, а їхня стає покинутою. Це теж могло б цікаво розвернути, але окей. Любов перемогла, і слава Богу. Хеппі-енди теж потрібні. А як тобі фільм, обов'язково пиши в коментарі. Також підписуйся на канал, став лайки всякі різні, оформлюй спонсорку. Отут от десь будуть різні соцмережі. Підписуйся, відмічай мене там. Це допомагає розвитку каналу. Це був Ел, це був канал Велмуві. І пам'ятай, не дивися погане кіно, за тебе це зроблю я. Мої вітання, це Вел, ти на каналі Велмуві.
You know I'm big stepping, walking through the door. And when I'm getting money, yeah, I'ma get some more. And they be like, who that? We that? Who that? We that? Who that? Take a picture, baby, let me step back. Who that? We that? Who that? We that? Who that? Take a picture, baby, let me step back. If he ain't paying rent, he ain't doing shit. Now drop it to the floor and let him know that you a real bad bitch. Pick it up, look at.